На території Черкаської області було проведено загальнодержавну операцію «Нічне місто». Суть цієї операції – документування та виявлення злочинів в суспільній моралі. Значить, операція була з 27 липня по 14 серпня 2015 року. За цей час відділом було виявлено 14 злочинів. Із них стаття 300 Кримінального кодексу України – це ввезення, виготовлення або розповсюдження творів, що пропагують культ жорстокості та насильства. Наведу приклад. Місцевий житель нашої області здійснював торгівлю дисками в громадських місцях. Характер цих дисків були фільми, які пропагують культ жорстокості. Згідно проведеної експертизи було встановлено, що це диски, які заборонені продажі, реалізації, зберіганні. Пред'явлено йому підозру. Зараз вирішується питання до направлення провадження до суду. Також було задокументовано 9 злочинів за статтею 301 Кримінального кодексу України «Ввезення, виготовлення і збут і розповсюдження порнографічних предметів». <clears throat> На даний час двом особам пред'явлено підозру, вирішується питання про направлення провадження до суду. Також це місцевий житель розповсюджував диски з порнографічним характером. Задокументовано також один злочин за статтею 302 Кримінального кодексу України «Створення або утримання місць розпусти і звідництва». Значить, громадянка приїхала з іншої області, яка займалась наданням сексуальних послуг на території нашого міста. Було задокументовано, внесено інформацію до Єдиного реєстру досудових досліджень за статтею 302 Кримінального кодексу України, оголошено про підозру. Також вирішується питання про направлення провадження до суду. Також задокументовано один злочин за статтею 303 Кримінального кодексу України «Проституція або примушення чи втягнення до заняття проституцією». На даний час по цьому кримінальному провадженню тривають слідчо-оперативні заходи з метою документування, оголошення підозри та направлення даного провадження до суду.
Також за цей період часу, під час проведення операції, було складено 8 адміністративних протоколів. Стаття 181, часть 1 Кодексу про адміністративні правопорушення, заняття проституцією та направлені до суду. Санкція цієї статті передбачає штраф по нашому законодавству. Також було виявлено і поставлено на облік 8 повій, які займаються даним видом діяльності.